Доброго здоров'я всім українцям! Сьогодні в мене на каналі вперше буде Юлія Глушко, директор Інституту народного аудиту, економіст, яка відома як народний аудитор і розкриває величезну кількість резонансних пограбувань бюджету, мародерство під час війни. Зокрема, сумнозвісні закупівлі тих же ж барабанів, насправді мало хто знає, стали відомі завдяки саме пані Юлії. І от сьогодні, як перше вступне відео на каналі, і я надіюся, далеко не останнє, ми поговоримо про те, як 80-річні і навіть старше ФОПи, фізичні особи-підприємців, грабують наш бюджет. Ну, чи точніше, як з їхньою допомогою грабують. І так, пані Юлія, вам слово. От ви якраз розкрили чимало таких резонансних справ.
Дуже вітаю гостей вашого каналу, гостей, ймовірно, мого каналу. І що би я хотіла з чого почати? З резонансу, не тільки барабани. Ймовірно, ви знаєте, що ми вже відкрили, зупинили близько 28 мільярдів закупівель. І ми пишемо скарги в моєму інституті.
Це величезна сума, це більш ніж півмільярда доларів.
А в моєму інституті працює, це волонтери, працює 6 якби, таких аудиторів народних. А народний – це не просто ми хочемо бути як народний хор, а ми хочемо наших людей навчати і хочемо людей залучати до контролю того, як використовуються їх гроші. Бо, як відомо, грошей не буває державних, бувають гроші платників податків і громадян цієї країни. І тому ми хочемо, щоб кожне населення, кожне місто починало аналізувати, а куди ж пішли його гроші, так? Бо вони зараз у нас дуже дорогі. Такий історичний момент, що гроші кроваві, розумієте? І останнє, знаєте, що мене дуже збентежило, це те, як наші хами, чиновники використовують 80-85-річних людей, призначаючи їх ФОПами і притягуючи через них закупівля. Але я вам зараз відкрию таку таємницю, що у нас є навіть один чоловічок, 92-річний, який, проживаючи у Львові, постачав послуги харчування для міста Харкова. Ну, тобто людина в такому віці поважному змогла повезти обіди із міста Львова в славне місто Харків. Ну, якісь там 1100 кілометрів.
А який обсяг закупівель?
Ні, обсяг біля маленький, 21 тисяча. Але тут принципово саме чого він і яка людина це зробила. А також я вам хотіла показати, наприклад, закупівлі були і 3 мільйони, наприклад, НСЗУ закупило фармтовари у жіночки 85 років. Наприклад, на 3 з кусочком.
На 3 мільйони.
Наприклад,
Ну, це мало, це навіть не 100 тисяч доларів.
одна молода жіночка, 78-річна, виконувала роботи По облаштуванню майданчика спортивного і розставляла тренажери для Обухівської районної адміністрації. Ну, да, ну це в моєму рейтингу ФОПів це молодушечка, це юна.
78 років.
А те, що в мене там є 87-річні, а 84, 85-річні, це взагалі само собою. От. А також є така жіночка 76-річна, яка для військових частин постачала, а також вона плати постачала програмні мікрофони. А як вона відомо, у нас є закон про захист прав споживачів, то така складна електропобутова техніка, вона має під собою сервісне обслуговування, значить договір з компанією, яка буде цей сервіс забезпечувати. Тому що на такий сервіс обов'язково РРО. Ну, це наші отакі молоде покоління притягло закон, і тепер ФОПів, які на ринку торгують електротоварами, їх снашають, де вони їх взяли ці товари, чого без РРО, а от така жіночка 76 років може постачати такі прилади.
Угу. Ну, в неї все добре.
У неї все добре, да. Ну, значить, я таких знайшла людей більше, ніж 20 людей. Я, ну, не будемо витрачати час, щоб з ними з усіма познайомити, але вони і в Богодухові, і в Харкові, і в Царичанці Дніпропетровської області, і в Львівській області, і в Чернігові, вони є по всій Україні.
Тобто це більше 20 тих, хто вже зараз вам відомий, кому більше 80 років і хто як ФОП на мільйони гривень кожен здійснював якісь роботи, в тому числі, я так підозрюю, не маючи найманих працівників.
Да. А знаєте, це питання далі трішки відкрию. От, наприклад, для поліції постачали на 5,7 папер формату А.
5 мільйонів 700 тисяч.
5700 тисяч, да.
Постачання паперу.
Постачання паперу, от я вам показую, я от відкрию, да. І я вам скажу більше, тут така інтересна ситуація, що хтось із учасників подав в заяву в ДАСУ, і ДАСУ провело моніторинг, і ДАСУ не знайшло там ніяких порушень, розумієте? Тобто я дивлюся на процедуру не просто, що там якась 70-річна людина, не просто, що там хтось закуповує щось на 21 тисячу. Я вникаю в суть, чи могла жінка в такому віці двома ручками, ці, скільки там 2700 пачечок загрузити.
Ну, зрозуміло.
У мене ще одне питання. Це закупав, ну, на хвилиночку поліція, да? І в мене весь час питання, а де ці складські приміщення? А навіщо поліція це закуповує одним махом? Тобто ми ж з вами опалюємо приміщення поліції, оплачуємо їм заробітну плату, а вони, це ж, уявіть собі обсяг, це вони займали цілий кабінет,
2700 пачок. Ну так.
щоб ці пачки туди покласти, да? Ну, якийсь приділ. Ну і тут я ще знайшла, що цей папір А4, такий, як вони там навігатор написали, ну, трошечки дешевше з ПДВ коштує в розетці. То їм було б вигідніше кожен день ходити в розетку і купувати по одній пачці паперу. Тобто, про що дана господарська операція не несе фіктивний ризиковий характер, як би сказав мій друг пан Гетьманцев, бо він кожного платника ПДВ називає фіктивним і ризиковим.
А жіночку 76 або 80 років, яка постачає такий папер в поліцію, головне от управління центр МВС. От,
Ви розумієте масштаби? От при легкому поверхневому перегляді мова йде про мільйони гривень по всіх областях, і при легкому перегляді, без глибокого вивчення, вже більше 20 таких ФОПів.
Ну, от, щоб ви передали гостям, я вибираю печатки, я відкриваю специфікацію, це от конкретно той папір. Да? От, я відкриваю, вивчаю ринок, що каже ринок відносно ціни, і я це все оформлюю в такі скарги, і ми системно їх відправляємо в тих, хто мав би це побачити до мене. А як тут я вже сказала, в цьому випадку взагалі вже була ініціатива чиясь, і вже привели до цього ДАСУ, яке там не знайшло порушень. Для того, щоб... От у мене є така ФОП прекрасна, яка навіть кошториси сама поскладала, і навіть написала, скільки вона тут заробітної плати і який вона дохід вклала. Тобто такі жіночки 80+, такий кремень. А знаєте, чоловіки 80+, які приймають участь на тендера, треба в ТЦК. Тобто у них таке здоров'я, за яким вони можуть все це робити. От. Тут от, да, бабулечка торгувала платами. От бабулечка 78 років нормально продала плат на 32 тисячі. От я вам показую. А хто у нас купив? Державний університет телекомунікацій. Десь знайшов спеціалістку.
Це все державні закупівлі. Ну і це ж все, очевидно, свої. Свої для когось. Свої для мера, свої для начальника поліції.
Свій до свого по своє.
Ну так, тільки вони це трактують в іншому сенсі.
Підождіть.
Вони це трактують в якості браконьєри, паразити, фарисеї, шукають таких самих браконьєрів, паразитів, фарисеїв для того, щоб під час війни забирати мільйони гривень.
Угу. А ви мене запитали, пам'ятаєте, буквально хвилину назад ви запитали, а як би це мало бути, чому це допускається? А це допускається тому, що коли впроваджували Прозоро, від самого початку, ті, хто його впроваджував, там навіть деякі професори на букву «ДЛІ» починаються, у нього прізвище, він мені писав, що це найбільший, що було зроблено, і він натхненно мені доводив, що це класно. Я коли у нього запитала, яка якість постачальників і чого коди товарів на Прозоро відрізняються від кодування, яке прийнято в податковому кодексі і в митному. Називається воно УКТЗ. У нас в Україні є своє кодування товарів. А навіщо ви зараз запитаєте, ти мені про це кажеш? А коли розмитнюється якийсь генератор, якийсь папір, він розмитнюється за одним кодом, з одним ставкою мита, яке сплачується. Коли воно приходить на Прозоро, це вже все втрачається, там своє кодування. І мені дуже важко знайти, чи акредитований оцей постачальник на митниці, і чи це він його імпортував. Ну, я ж іду по ноті закону, я ж іду по господарському.
І це ж насправді дуже просто і очевидно, в принципі.
Конечно, да.
А тепер дивіться, мало тут своє кодування. Так і ще, ви знаєте, для Прозоро якість постачальника не має ніякого значення. Я знаходила будівництво на 100 плюс мільйонів, яке виконували завзяті компанії, які відкрилися позавчора, а може 2 тижні тому, і в них в штаті аж один працівник.
Абсолютно.
Ну, ймовірно, директор, який це все реєстрував.
Ви розумієте масштаби? Позавчора відкрилися там, чи тиждень тому. Один працівник, ну, можливо, два, ще включаючи директора, може ще бухгалтер в них там якийсь є.
Це ще не все, підождіть, це тільки початок. Донбас вода за гроші Червоного Хреста провів закупівлю, і договір був заключений в прекрасному місті, яке ми зараз всі захищаємо в Донецькій області, в місті Покровську. І там учасниками закупівель було таких класних 5 компаній, які всі зареєструвалися від квітня по серпень 24-го року, і вони всі вказано під час реєстрації з одною адресою, з одним номером телефону.
В Покровську.
Вони в Донецькій області зареєстровані, але якби оця господарська операція здійснювалася згідно договору, це вказано в договорі, і заключений договір між Червоним Хрестом і Донбасвода, і оцим виконавцем, і було вказано, що це за рахунок коштів Червоного Хреста, але всі учасники, тобто конкуренція була між своїми, які зареєстровані за номером телефона самого КП «Донбасвода».
Ну, це геніально. Ну, а в принципі, а для чого життя ускладнювати, але тут є і хороший момент.
Взагалі.
От ви, багато хто з українців переживає, а чому Червоний Хрест нічого не робить, не бачить там російських злочинів.
Як це не робить?
Робить, він гроші дає і разом дерибанить якісь конкретні представники Червоного Хреста. Ну, це страшно, це криваві гроші. Причому ви в одному з останніх своїх дописів також показували ситуацію по Донецькій області, по сітках, які виробляються в тюрмах, що їх, як вони називаються, нагадайте, будь ласка.
Ну, да, в колоніях, а продаються єгоза.
Єгоза.
Да. І вони закуповуються вже давно, вони ще в минулому році. Ми вже починали писати скарги і в ДАСУ, і в БЕП, але тут вже є реакція. Давайте скажемо нашим глядачам, що не все потеряно, і якщо ми працюємо, і ми активно доводимо контролюючим органам. І я, отак, як зараз вам розказала, на елементарних прикладах я відкриваю Open Data Bot, YouControl, Clarity Project, я показую фінансову звітність оцих компаній. Фінансова звітність – це публічна інформація, яку ми зобов'язані надавати. Вона надається, вона публікується, і там написано кількість найманих. І я весь час запитую, чого я бачу, а ви ні. Давайте я вас навчу, як користуватися цими системами, це досить просто, да. Ну дивіться, підождіть, ви спитаєте, хто у мене народні аудитори? Спитайте, хто це? Медсестри, вихователі, викладачі. Вони читають звітність, розумієте, фінансову, вони вміють. А що роблять тоді люди в БЕП, коли я їх заставляю це робити? Ну, геніальні люди, звісно, ДАСУ. Ви зараз запитаєте ДАСУ, Державна аудитслужба. Там досить багато людей, більше тисячі, можливо, в них раніше була маленька зарплата, але вони видали на минулому тижні звіт, що вони в суд привели аж 26 справ аж за 10 місяців 24-го року.
Щоб ви розуміли, за 22-й, за 23-й рік тільки наша маленька команда подала більше 800 заяв. І ми здаємо паралельно, ми дублюємо в БЕП, в ДАСУ і прокуратуру. Ну, хтось з них точно спрацює. Або один одного нагне.
Можливо. Хоча, знову ж таки, спрацює. Спрацює, це ж мало би бути не тільки скасування пограбування в конкретному випадку, а й притягнення винуватих до відповідальності.
Зустрічаю. Я не можу сказати, що ну, взагалі все погано, але я зустрічаю, що, наприклад, Київська прокуратура, вона пише, скільки грошей, згідно наших постів, які ми виставили поданих заяв, вже було компенсовано державу. І, наприклад, ви маєте розуміти, що моя така тема шикарна соль. І сіль, якщо ви знаєте, сама крута в Чернівцях і саме на кладовищі, 300 гривень плюс за 1 кілограм. І коли я починала розбирати сіль в жовтні, в листопаді 22-го року, ціна солі була 15 гривень, 14, на сьогодні 7,20, це саме червона, сама вища ціна на сіль, і об'єми її скупівлі зменшилися в 3 рази. Переведіть це все на гроші.
300 гривень за кілограм Чернівецьке кладовище?
317, це Чернівецьке кладовище, да.
317 гривень. Ну,
А було відмінено. І цей зам голови мера Чернівців Крохмаль його прізвища, а голова у них Рома. А Рома чого Рома? Ну, у нього там, видно, є далі продовження в імені, але він раніше був директором компанії, яка називалась Таврома, ну, взагалі не палівно, да? І він торгував спиртними напоями. Ну, такі у нас мери. Ну, знаєте, така історична ситуація, такі мери. І я почала, знаєте, за чим слідкувати, скільки в нас ожеледиця днів. От я беру сводку по крупним містам, скільки там ожеледиця, щоб зрозуміти, скільки ж це солі піде. Ми почали писати скарги, і такі два начальника ШЕУ, це шлях експлуатаційного управління, в Києві понесли відповідальність. І тому за сіллю треба дивитися.
давайте
Я зараз хочу акцентувати, що на солі ви можете почати перві свої дивіденди в аналізі держзакупівель отримувати. Солю чистою не сиплять, сиплять сумішю. З чистою солью сиплять, ну може, один-два рази на рік. А так взагалі це суміш, де 20% солі і 80% піску. А пісок, ми ж розуміємо, ціна піска і солі. Ну, і от такі от нюанси. І щоб ви розуміли, що десь 65 тонн солі в одному вагоні, якщо ви бачите там 100 тисяч тонн, або бачите 10 тисяч тонн, або 20, ви бистренько переведіть вагон і зрозумійте, чи могли в місце зберігання, яке вказано в договорі, хтось завести скільки вагонів солі.
стільки вагонів.
Да, і хтось їх вигружав. Ну, тут от такі моменти, це саме просте. Саме просте – це проаналізувати харчування в школі, витрати на школу, зрозуміти, що коли закуповують комп'ютери, то там процесор 20-го року, а я зустрічала у 24-му році, деякі університети закупували комп'ютери з процесорами 19-го року.
Ну, це ж прекрасно.
От, а тендерах.
Це прекрасно. Насправді в цих тендерах прекрасно абсолютно все. Я читаю вашу сторінку, дехто з моїх глядачів, можливо, не читає, і я запрошую вас підписатися на YouTube канал пані Юлії. А на завершення вже сьогоднішнього відео, майбутні відео будуть більш об'ємні і, можливо, більш глибоко в темі.
Ставте питання, будь ласка, для майбутніх відео.
<clears throat> Ставте, будь ласка, питання для майбутніх відео, а я хочу акцентувати увагу на...
І лайк.
<clears throat> От мене зацепило це питання сітки. Сітки, які виробляються в тюрмах, продаються через посередників державним же ж органам. Причому ви сьогодні вказували закупівлю, яку здійснювала Донецька адміністрація.
Донецька обласна цивільно-військова адміністрація.
Тобто, яка ситуація зараз на фронті в Донецьку, і вони зараз закуповують сітки, вироблені в українських тюрмах в приватних фірм.
Овця. Угу.
Питання, а звідки ці приватні фірми взяли ті сітки?
А можна ще затравочку, щоб ви всі розуміли, досі функціонує Лисичанський водоканал, отримує зарплату і директор міняється. Щоб ви розуміли, Бахмутська лікарня досі закуповує послуги Хелсі, Сєвєродонецька лікарня досі закуповують МРТ, і там у них весь штат готовий. Попаснянська лікарня замістила лікарню онкології міську в Дніпрі, і там тепер функціонує, закуповує і проводять тендера. А ще вони закуповують собі ленд-крузери, і їх оновлюють і ремонтують. І Маріуполь, я кожен день, ви можете подивитися, виставляю те, як скупляється Маріуполь. Щоб взагалі вам було все зрозуміло, наскільки над нами знущаються і наскільки оці овці обласна цивільно-військова адміністрація. І так, овцами їх знаєте, хто назвав? ВПО. Бо ВПО кинуті. А там є дуже проукраїнські люди. І я таких знаю. Наприклад, адвокат Рижку.
Дякую вам за сьогоднішнє спілкування. Ставте свої запитання для майбутніх відео, і ми постараємося на них відповісти для того, щоб показати глибину цинізму і для того, щоб показати оце прислів'я «слідкуйте за грошима і побачиш, кому вигідно». Тому що те, що в нас відбувається, кожен вкрадений мільйон доларів зараз чи мільйон гривень – це еквівалент певної кількості життів українських воїнів. І це треба усвідомлювати. І це мародерство, воно повинно не залишитись непокараним. Але це буде залежати від нашої з вами активності. Дякую вам всім за увагу, дякую вам за розмову і до наступних зустрічей.
Дякую, до побачення.